Газове питання в російсько-українських відносинах особливо гостро постало ще на початку вересня у зв'язку із запланованим зростанням цін на блакитне паливо. У Міністерстві енергетики та вугільної промисловості заявили, обсяг газу, який купуватимуть у 2012-му, знизиться до 27 мільярдів кубічних метрів на противагу 40 у 2011 році. У відповідь на це «Газпром» нагадав, що за умовами контракту Київ зобов'язаний оплатити мінімум 33 мільярди кубічних метрів, незалежно від того, скільки поставить йому російська компанія. Незабаром після цього прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив, що НАК «Нафтогаз України» буде ліквідовано юридично, а всі контракти, у тому числі із «Газпромом», буде переглянуто. Росія ж наголосила, що перегляд контрактів можливий лише за умови злиття «Нафтогазу» з «Газпромом». Нині ж ціна російського газу для України уже сягнула $500 за тисячу кубометрів. Щоб не піти по світу, країна зобов'язана знайти альтернативні джерела енергозабезпечення. Як варіант розглядають сланцевий газ. На цей відносно новий вид палива Україна покладає великі надії. Так це чи ні, з'ясовувала Ірина Гоць.
Тарифи на газ для населення Україна змушена підвищити. Такі умови висувають міжнародні фінансові організації, аби поновити кредити. Причина цінових скачків – нестабільність на світових ринках капіталу.
Цена вот на украинский газ, который я вам перед этим сказал, 800 гривен в среднем по стране.
Ціна на газ складається з двох частин.
Там есть себестоимость, там есть средства на развитие и так далее.
Перше – ціна на український газ – 800 гривень в середньому по країні. Там є собівартість, засоби для розвитку.
Средства, может быть, не самые большие пока что.
Друга частина – теплокомуненерго, 8 мільярдів метрів кубічних газу.
Вторая часть, теплокоммунэнерго, это 8 миллиардов метров кубических газа.
Там ціна 1300 гривень, тобто це російський газ, який ми купуємо.
Там цена 1300 гривен.
Стільки за нього платить теплокомуненерго, а для «Нафтогазу» це $500.
Теплокоммунэнерго покупает, но это российский газ. Вот сегодня мы за него платим 500 долларов. 1300 гривен платит население.
Міжнародний валютний фонд вимагає підняти ціни на газ для населення на 32%, а для комунальної теплоенергетики – на 56%. Газове питання стало чи не основним і під час зустрічі президентів Росії та України у Донецьку на другому міжрегіональному економічному форумі. Як підсумок, уже найближчим часом обидві країни обіцяють оголосити про результати переговорів щодо перегляду газових контрактів. Експерти кажуть, шанси перегляду цих угод 50 на 50.
Дай Боже би зберегти ціну, яка зараз є, щоб вона не піднялася, не зросла. Тому що на даний момент Росії, звичайно, ця ціна потрібна для того, щоб забезпечити і вибори наступні, і всі програми, які є в уряду і в президента російського. Якщо ж буде все-таки переглянуто в сторону збільшення, то я хочу сказати, що нинішня влада може поплатитися дуже багатьма програмами. Для громадян це подорожчання всього абсолютно.
Підняти ціни на блакитне паливо так, як цього вимагає МВФ, для мільйонів сімей неприйнятно. Для них це стане непідйомною цифрою. Львів'яни кажуть, це ще один удар по їх гаманцях.
Пенсіонерам то завжди тяжко. А чому? Тому що Тигипко сказав, що комунальні повинні повисити взагалі десь більше як 32%. Отак, бачите. А тяжко пенсіонерам всім, тому що пенсія мала, а комунальні великі.
А на нашу зарплату, а на пенсію, то взагалі тоді треба палити дровами.
Звичайно, що тяжко на пенсії, знаєте, звичайно, буде тяжко. То безумовно, то безумовно.
Ну, естественно, если взрастут, то будет, конечно, тяжело. Но мы живем в такое время, надо смириться.
Щоб не піти по світу з торбами, Україна шукає альтернативу непомірно дорогому російському газу. Експерти кажуть, рятівним варіантом стане видобуток сланцевого газу.
Сланцевий газ залягає, вірніше, вміщується він в глинистих твердих породах, сланцях. Сланцевий газ, він характеризується тими самими показниками, характеристиками, як і традиційний наш газ, що видобувається на території Львівської області і в Україні.
На видобуток сланцевого газу Україна покладає чималі надії. Сусідня Польща – тому приклад. Країна претендує стати новим європейським енергетичним гігантом. Уже за 3 роки тут планують розпочати видобуток сланцевого газу. Тим часом на Львівщині уже дбають про альтернативні джерела. Аби зменшити об'єм використання природного газу і в той же час зекономити на його закупівлі, у області ввели в експлуатацію лінію з виготовлення пелет – гранул з відходів деревини.
Ми хочемо, щоб таким шляхом пішли і інші райони. Тому що коли нині ми маємо багато в лісі сухостою, коли ми бачимо неочищені лісопосадкові смуги, і тут же таку велику ціну платимо за газ. Життя нас заставляє шукати такі альтернативи. А в такій паливні може використовуватись і деревина, і пілети, які, до речі, виготовляє, запускає виробництво ця фірма «Богдан». Також можна використовувати і вугілля.
Допоки Україна з Росією домовляється про ціну на газ, Європа вже давно зробила ставку на біопаливо. Розвивати альтернативні джерела хочуть і українці. Головне – не втратити бажання та вкладати кошти у їх освоєння. Ірина Гоць, Анатолій Лопаченко, Андрій Сладков. Про тиждень.